І мужики, оце, оце нова легенда. Це вбивця, реально вбивця Т сорок, ЮМЗів. Це дійсно китайчик по добрій ціні. Огромний, великий монстр. Хіба? Дивіться, які кольоса, дивіться, яка висота, дивіться, які габарити трактора. Він же здужає в полі щось поробити, він же здужає когось плуга на три корпуси. Це вже не якась бляшанка, це вже такий здоровий, потужний. Зараз покажу мости, все, тут теж дуже все є добре. Дивіться, реверсна коробка, рівненька підлога, все, задні мости, які грубі. Робоче місце людське, як не в Т сорок в колгозі, сука. Отакий передок потужний у нього, дивіться. Високий кліренс, високий мост, як в МТЗі, похоже, зроблено. Дуже толково, дійсно, дуже класна ціна, дійсно. На моторі К М чотириста дев'яносто п'ять Б Т обслужиш, походить, поїздить. Переднє колесо двадцять, заднє колесо на двадцять вісім. Запам'ятовуйте марку Р Д п'ятсот чотири Люкс, хлопці, це сама нова генерація, саме нове покоління. Дивіться, який е- редуктор і який високий мост. Їм в ліс кудись заїхати, все, питань ніяких нема, по ньому нуль. Вага коло двох тонн. Заднє колесо розсувається, задній мост, чулки теж здорові, грубезні. Жопа вся є зашита. Позаду отакий от а, тракторець магістралі. Отакий от передній, передній мост, бачите, сам, самі чулки, які здорові. Ну і, звісно, силовий агрегат у нас чотириста вісімдесят п'ятий, легендарний, ото задній. Бачите, балка, коробка передач, тут не з двадцять п'ятки, все геть, як зараз кліпають, що ходова з двадцять п'ятки, а мотор всунули п'ятдесяточний. Вот. Ось сьо йде трьохточка. Ось йде трьохточка, ось йде грубі е- півося, високий кліренс, широкі задні колеса на дванадцять чотири, трьохсекційний розподільник гідравліки, щоб ви собі могли під'єднати любе обладнання, яке вам потрібно. Примусова навісна система. На підйом бере до тонни, вісімсот п'ятдесят кілограмів, якщо бути точним. Шестишліцевий вал на дві швидкості, на дві скорості. Задня силова сцепка. Отакі йдуть яблука на тридцять два. Розкоси зроблені грамотно. Все йде в рівень. Тяги йдуть теж грубі, посилені, вигнуті знизу. Для поліпшення дві гідропари для причепа чи для лопати. Задна зашита вся частина, розеточка під причеп є. Сучасна оптика, L E D освітлення, повністю все діодне, енергойомке і так далі. Ну і, звісно, пацани, робоче місце. Просто панське, огромне.
е, площадка, класне сидіння амортизоване, реверсний ход, по боках всі важелі, гідравліки, коробки. Сідаєш, місце з досталь з головою. Є дуже добрий такий е, апарат. Е, є багато місця, щоб сість самому, їхати з колегою, з напарником. Ось йде, як включає коробка. Отут у нас ручний газ. Маса близенько, зручно, комфортно, роздільні гальма, ручничок, все як має бути. Вот. І освітлення. Нічого зайвого, ніяких наворотів насправді в ньому немає. Ну, це дійсно трактор, який може вже трошки якусь роботу зробити, поняли? І по весу, і по характеристиках, саме головне по ціні, хлопці. Тому кому цікаве, кому зацікавило, там трохи щось покапає, ну то таке. Кого зацікавив, отаке прибори сучасне. Доставляємо безкоштовно, предоплатів ми не беремо, розрахунки всі на місці, як то кажуть, у капота. От. Вам привезли додому і розрахували. Все, ніяких зайвих, ніяких передоплат нема. Мотор робить рівнесенько, тягло є, вага є. Хлопці, дивимось, кому цікаво, замовляємо. Нормальний, гарний апарат.